На дворі 15 листопада 2025 рік, відчувається вже прохолода, а ми будемо дегустувати диньку. Нагадаю, що це диня Макабео по типу П'єль де Сапо, найдорожча диня в Україні. Збирали ми їх 24 вересня. Першу дегустацію робили 11 жовтня, і сьогодні ми проведемо другу дегустацію. Ця диня може зберігатися до півроку при правильному зберіганні. Наша динька почала трошечки-трошечки від хвостика підпорчуватися, тому ми вирішили її сьогодні розрізати і скуштувати. Пахне вона динею, на смак вона солодка, але не така, як дині по типу ананасної. Для листопада місяця, для споживання такого, так скажем, делікатесу, та ще й вирощеному власноруч, ну, це дуже круто, як ви гадаєте. А краще ставте вподобайки, тоді ми будемо точно знати, що вам цікаво.